Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла. Сьогодні я хочу зняти відео на свою улюблену тему, про свої улюблені рослинки. Це декоративні трави. Скажете, а що про них знімати в лютому місяці? Я скажу так, що декоративні трави можуть бути прикрасою не тільки літнього, осіннього саду, а й зимового. Я вам підібрала рослинки, які ростуть в мене в саду, і з яких можна робити різнокольорові композиції. Тобто сюди входить, які хочете кольори. Ви уявіть, серед зими у вас є така якби композиція, де всі присутні, всі кольори, ну, самих яскраві, які можуть бути. Ви скажете, не може бути? Може. Давайте я вам зараз покажу, а ви вирішите, потрібні вони вам чи не потрібні. Хочу ще сказати, що я уявляю ці композиції, де різнокольорові трави взимку. Це така краса, що навіть важко уявити. Все це я уявляю, але в мене цих композицій немає. Можливо, цей рік, цю весну вже я зроблю от те, що я планую. Але поки що вони в мене розкидані по всьому саду. І як їх скомпонувати, уже буде рішення за вами. І взагалі, чи ви їх захочете запросити в сад. Хоча я кажу, що вони вам потрібні. Перша рослинка, яка іде вічно-зелена, дійсно, це вона не суха. Це такі в неї, така вона і є. Вона і влітку не набагато зеленіша. Ось вона така сіра. Це Амазон Міст. Принаймні вона мені прийшла як Амазон Міст. Ось вона, дивіться, яка вона гарна. Далі йдуть ось такі колоски. Високі. Ну, вже ж, звичайно, в лютому місяці тут мало що можна показати. Але все рівно, от подивіться, які гарні високі колоски вона має. Це в лютому місяці прикраса, вони стоять. Бачите? Хочу сказати ще, що ось ця осока буде неймовірно гарно виглядати в контейнері. Тому що вона має волосиста, тому що вона має ось таке шикарне волосся. Подивіться. Подивіться. Ну, це гортензія до неї причепилась. Подивіться, яка краса. Так, коли йде дощ, ось ці пасма її, волосся оце, косиці, вони грязні. Ну, прибиті землею, грязні. Тому уявіть, коли це буде композиція у якомусь великому ящику, кашпо таке велике. Буде гарно. До цієї ось такої сірої, я б сказала, вона не жовта, вона, ну, і не сіра. Така житня, чи як, <laughs> якби, ну, от, такого кольору цікавого. Дуже гарно буде виглядати іще одна осока. Це осока ось Amazon Mist. Ця теж, вона завжди одного кольору і зимою, і літом. І літом, можливо, вона виглядатиме дещо так цікаво серед зелені. А взимку, ну, багато хто, проходячи повз, каже, суха. Ні, не суха, звичайно. І зараз вже деякі кольори від неї так поблякли, але ось тут в неї дуже гарні бронзові. Тому вона є осока бронзова. Вона теж ось до пари тієї осоки Amazon Mist, вона буде дуже-дуже гарно виглядати в композиції. Вже вам два кольори. Так, два. Але це тільки початок. А що хочу сказати про цю осоку? Вона насівається. Коли за 3 чи 4 роки я не бачила жодного самосіву на Amazon Mist, то тут одненьку знайшла. Тобто вона, не знаю чому, ну не так, як кажуть би, що вона агресивна, ні. Але є один самосів, хотілося б, звичайно, більше. Цікаво. Є там і шоколад мілк, і інші, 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 інші є назви. Я поки що, друзі, скажу чесно, я не бачу великої різниці, щоб поселяти їх всі в своєму саду. Для мене особисто достатньо однієї, тому що вони дуже схожі. Так, там, ну, дещо, можливо, за кольором, щось світліше, щось темніше, за розміром, хтось вище, хтось нижче, хтось там угору росте, хтось спадає. Можливо. І якщо хтось збирає колекцію, то було б цікаво, як колекціонеру, бачити всі ці сорти в себе в саду. Я хоч і є колекціонером трав з недавніх часів, але й не настільки, щоб збирати однакові. У мене нема стільки площі. Хоча, здається, її багато. Так от, це осока бронзова. Вже інший колір. Є до цієї ось парочки третьою можна підсадити для кольору іншого. Це вівсяницю. Ось вівсяницю блакитну. Я вам показую малесенького кущика, я не можу вам показати великого, тому що я її цей рік розсадила. <clears throat> Ну, звичайно, вона дуже-дуже гарно виглядає. Є різні сорти, теж я бачила, по сортах вона є, є різні сорти, мабуть, забарвлення там різне, більш інтенсивніше, більш там блідіше, більш темніше. Я навіть не знаю свого сорту. От так купила колись осоку, ой, господи, вівсяницю сизу, ну, казали голуба. Ну, от я її купила, вона в мене є. Вона посаджена пізно осінню, і тому вона така має, ну, дещо не дуже гарненький вигляд. Але цю вівсяницю, я думаю, ви всі знаєте, це дуже популярна така рослинка. І, ну, <laughs> якщо у вас її немає, то, мабуть, тільки тому, що ви її не хочете мати. Ось вам вже композиція із трьох рослин. А ще коли воно буде у якомусь такому великому, гарному оформленому ящику, то взагалі буде шикарно. Пішли далі. Якщо ви не хочете низеньку блакитну вівсяницю, то я пропоную високого блакитного, високий блакитний вівсець. Він, ну, дещо теж втрачає, звичайно, зимою свою блакитність. Хоча ні, вона є. Це рослина, ну, така досить чималенька по росту. Вона не обрізається, як і осоки ось попередні, вони не обрізаються на зиму. Просто вона ось так береться руками, весною чиститься. І, як бачите, ось ці всі жовті залишаться у вас в руках. Просто надягаєте рукавичку, почистили, почистили. І вівсець, він дуже зарані цвіте. Він має гарні такі колосся таке, ну, колосся не гарне, але на великих таких ножках. І щось схоже на з осокою містер, ну, попередньою, як вона? Амазон Міст. О. Щось таке має ну, схоже. Тому ось ще вам приклад блакитної рослини. Вже є. Далі осока Мароу. Вона теж гарно доповнить. Вічно зелена. Подивіться, ну ні, вічно <laughs> зелено-біла, жовта. Жовта. Вічно зелено-жовта. Гарна, завжди зелененька, завжди веселенька. Ось подивіться, яка краса. І зимою, і літом вона має однаковий колір, і теж вона годиться в композицію.
Назву цієї осоки я не знаю, друзі, тому що вона мені прийшла як варієгатна. Тут набагато дрібніші листочки, тут взагалі, ну такі мініатюрні вони, ось подивіться, геть мініатюрні. Але вони й варієгатні, вони з білими полосочками. Вона невелика, росте вона, ну, досить, я б сказала, не швидко. І ось ця варієгатність, вона здається білою. Я не знаю назву. Ще раз скажу, я назви не знаю, тому що вона мені прийшла в подарунок. Коли я виписувала осоки Amazon Mist, і там ще якісь були рослини, то ось ця прийшла мені в подарунок. Я продавця запитала, що вона мені прислала. Вона відповіла, що це подарунок, осока. Все. Ось так вона в мене і живе, як подарунок осока. Скажете, не вистачає яскравих кольорів, наприклад, жовтого? Є, друзі, є жовтий. Ось він самий, що не на є жовтий. Це жива рослинка. Ось подивіться, вона живає. Я посадила її тільки осінню, і тому ось ці листочки вже посохли, ну, тому що вона приймалась. Але серединка в неї дійсно жовта, не зелена, а жовта. Це, друзі, ожика лісова. Прекрасна рослинка, росте у нас сантиметрів 40 у висоту, вічно жовта і прекрасно буде у композиції з будь-якими зеленими чи іншими рослинами, чи блакитними, наприклад. Подивіться, яка вона гарна. Ось такі в неї листочки будуть цілу зиму. Ну, я ж кажу, ось ці всі, це просто вона приймалася, і тому вони посохли. Але вона буде ось такою гарненькою, жовтенькою рослинкою. Я, коли побачила цю ожику, то навіть мови не було, що я її хочу. От прям хочу, хочу, хочу. І, слава Богу, я вже її маю і навіть бачу, що вона прижилась. Ожика <clears throat> лісова, Аурео. Так, принаймні, вона до мене прийшла. Наступна вівсяниця Готьє, ось червонолиста Sunrise. І дійсно, ось червоний вам колір. Це теж молоденька рослинка, і вона ще не показала себе у повній мірі. Але навіть на відео ось ви бачите, що це червоні кінчики, червоні. Ось подивіться, бачите? Да, червона рослинка. Ось подивіться, скільки вже є різних кольорів у нас. Є і жовтий, і різнокольорові. Так, червоні. І вона має ще і квітконоси мають бути теж у неї червоні. Вона мені так подобається, я шкодую, що не купила більше. Така вона ніжна, така вона, ну, приємна і червона. Як не дивно, але ось така вона красунька. Так, ось червона вівсяниця Готьє Санрайз. Красуня. Але найкраще виглядає осока блакитна Блю Зінгер. Це взагалі красуня. Ось вона так взимку виглядає яскраво, що ні вівсець, ні вівсяниця в порівнянні з нею не йдуть у розфарбуванні саме листочків. Блю Зінгер. Вона є, мабуть, самою блакитною осокою серед всіх, які я знаю. І вона, як ви бачите, вічно блакитна. Єдине, вона дещо агресивна. Ну, я б сказала, навіть гарно агресивна. Якщо вона росте на тому місці, де їй подобається. Якщо ви її посадите у пісочок, десь там без поливу, то, звичайно, вона не буде так розповзатись, якби на гарній моїй землі чорнозем. Так, ось показую. Бачите, як вона пускає кругом себе діточок. Тому її місце знову ж або в контейнері, десь на подіумі серед вічнозелених рослин, або гарно буде виглядати просто у контейнері прикопаному. Садите в горщик, прикопуєте і все. І у вас є композиція із цією осокою. Прекрасна, от просто неймовірно гарно виглядає взимку. А на рахунок агресивності, то якщо ви не збираєтесь з нею боротись, а просто хочете висадити в сад, то, мабуть, я не буду вам її рекомендувати. Звичайно, я її посадила ось тут біля водойми, біля свого рокарію, але я її буду забирати. Я буду забирати у сад злаків. Вона тут росте тимчасово. Думаю, що я буду робити з неї композиції, обов'язково її впишу в якийсь гарний такий, гарну картинку. Знову ж є в мене, друзі, злак, вірніше, декоративна травичка, яка зветься теж бором, вибачте, ожикою.
яка є ожика. Як я вже сказала, ожика лісова, а є ще ожика рівнинна. Зараз ми підемо по кактусах, тому не дивуйтеся тут на горщечки і на ящички. Тут прикриті мої кактуси. Зараз, зараз ми... Ось, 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 ось я ступила і ось я вам показала. Це ожика рівнинна. Самий маленький злак, який тільки є. Вона схожа на армерію, як бачите, але це не армерія, це ожика. Вона вічно зелена, ось це дійсно зелена, має такий насичено зелений колір. І, ну, ось щось трішечки, як бачите, є червонуваті такі бордові листочки. Цвіте дуже рано, дуже рано. Мабуть, найперша вона зацвітає, ну, можливо, іще вона змагається по першості із сеслерією. Зараз я вам її теж покажу. Ось сеслерія. Дуже ранній злак. Вічно зелена. Подивіться, теж ось ще зараз, ось, зараз покажу, ось ще зараз є сонце. <laughs> Морози, сонце. День чудовий. Поки хочу показати, то воно десь дівається. Ось такі колосочки в неї. Вона, оце вся її максимальна висота. Ну, можливо, в ширину вона і росте, але вона не є агресивною. Вона росте із одного корінчика. Вона нікуди не розповзається, вона просто набиває ось таку кущика свого набиває. Її я буду ділити для того, щоб вона зайняла достойне місце, наприклад, в рокарії чи десь на альпійській гірці, то її потрібно раз хоча б в 3 роки ділити і розсаджувати, тому що, ну, вона має ось в трьохрічному віці ось має такий кущик. Чудова рослина. Ось ця сеслерія, я її просто люблю. Вона в якійсь мірі, сеслерія блакитна, вона так і називається. Я, ну, якщо взяти, наприклад, блюзінгер осоку і сеслерію, то, як бачите, не дуже вони відрізняються. Тобто блакитна. Тільки що тут в сеслерії дуже дрібненькі листочки і гарнесенькі. Я ж сказала, що вона цвіте рано, І на відміну від вівсяниці, її не потрібно обрізати. Вона тримає ось цього свого кущика, цю кочечку, вона гарно тримає і її не насівається, тому що вона в мене вже третій рік, жодного самосіву я не бачила від неї. Але що мені подобається, те, що коли вівсяниця насівається, і в неї ось ці колосочки дуже потім після цвітіння дуже негарно виглядають. То ось сеслерію в своєму саду я можу сказати, що вони просто ось так падають і геть непомітні. Якщо обріжете, добре, якщо не обріжете, то вони просто висихають, падають і вони не портять вигляду. Ось такі рослиночки в мене є. Тому, як ви бачите, композицію зробити із вічно кольорових рослин взимку дуже-дуже просто. Дуже. Є і червоний колір, є і жовтий колір, є блакитний колір, є зелений колір, є більші, менші, різнокольорові. Ну, це я показала осоки. В основному йдуть найкраще от для цих композицій, це осоки. Але я не маю ще стільки сортів, стільки вічнозелених саме сортів, які б хотіла для композиції. Звичайно, я взагалі не звертала уваги на осоки. Були, то й були. Звичайно, тепер я звернула на них увагу і розумію, що зимовий сад без вічно кольорових осок, тому що вони дійсно є різнокольорові, буде неповним. В мене є в голові дуже багато композицій із цими рослинами. Деякі я вже замовила, деякі придивляюсь. Можу сказати, що гарні сорти є досить дефіцитними і <laughs> вхопити, як колись в Радянському Союзі, гарний товар, ну, проблематично. Будемо шукати, будемо сподіватись, що всі гарні осоки я зберу в своєму саду. Якщо вам щось сподобалось в цьому відео, якщо ви подивились і побачили якусь рослинку, яка вам буде до вподоби, я буду дуже-дуже рада. Але, друзі, я вже хотіла закінчувати і згадала, що ще є одна рослиночка, яка прийшла до нас із <laughs> часів динозавра. Колись вона слугувала захистом динозаврів від, як би сказати, від дощу, спеки і взагалі від всього, тому що це були ліси із хвоща. І цей хвіщ був, ну, я б сказала, <laughs> висоту не один метр. Тобто це були цілі ліси, як у нас зараз там із наприклад, сосни, що там ще в нас таке велике є, дуби. Ось був такий хвіщ у ті часи, коли були ще динозаври, а нас з вами не було. Вона пройшла еволюцію від великих дерев, <laughs> ну, вона ж не дерево, а трава, да? Від великих трав високих до наших часів в значно менших розмірах, але тим не менше вона нас радує. Вона показує, що господарі на цій землі точно не люди. Тварини, рослини, але не люди. І є вона в мене в саду. Про неї кажуть, агресор страшний. Я її купувала для того, щоб вона була у мене страшним агресором. Я хотіла в якійсь мірі відтворити ось ці <laughs> ліси динозаврів. Ну, звичайно, динозаврів у нас немає, але ось хотіла такі зарослі великі, гарні із цього хвоща. Вона росте у мене вже, він, вибачте, хвіщ, хвощ. Хвіщ, хвощ, ну, <laughs> одним словом, ось цей представник рослинного світу росте у мене вже 4 роки. Коли я його посадила, я взагалі думала, що я його втратила. Перший рік дав однесеньку гілочку, малесеньку, ось щось таке незрозуміле. Потім ось вони й пропали. Потім на другий рік другу. Я його садила біля водойми у трьох місцях, і в трьох місцях він ось росте не дуже хвайно, фацько. Тому про агресію я тільки мрію. Ну, звичайно, можливо, він піде далі у ріст і далі покаже свою агресивність. Але зараз ось такий прекрасний хвощик у мене є. І уявіть, як він може доповнити будь-яку композицію із вічно кольорових, вічно-зелених рослин. Це і форма зовсім різна, і він настільки зелений, що просто він аж чорний. Він має дуже красивий колір зараз, зимовий час. Тому, що сказати? Можу сказати, що, як ви бачите, є безліч рослин, саме трав декоративних, які декоративні, знову ж кажу, і у зимовий час. І це прекрасно. Є ще багато і тих, яких в мене немає, і до яких я ще колись доберусь. <laughs> А, і ще ось я стою, <laughs> ще один представник, ситник. Ось ситник, теж вічно зелений. Він, ну, Менші, звичайно, листочки в нього, але їх набагато більше. Ось такий кущик, він розпався, але питання ситнику у тому, декоративність ситника у тому, що його потрібно ділити, поновлювати кущики. Старі кущі, вони розпадаються, а молоденькі кущики, вони гарно тримають форму, дуже гарно. У мене тут така ділянка тіньова, у мене тут ділянка більш вологу тримає, тому в мене ситники насіваються. Дуже гарно насіваються ситники. Мені вони теж подобаються. І повірте, я їх тут не садила, вони тут самосів дали. Вони теж дуже рано цвітуть. Ось ще залишилися їх колосочки і гарні рослини. Я старі кущі просто викидаю і поновлюю. Чи можна, можливо, можна і ділити, можливо, можна її обрізати. Я цього не роблю. У мене її достатньо є сіянців, тому я старі кущі просто викинула і посадила новий. Ось зараз покажу. Бачите, гарненько тримаються, це молоденькі кущики, ось вони так тримаються. Дуже цікава, дуже-дуже цікава травичка. І я кажу, що вона, ну ось її максимальний ріст. І має право бути теж в композиції із вічно зелених трав. Звичайно, вона дещо полягає, на відміну від хвоща. Хвощ стоїть дуже гарно. Є ще, я бачила варієгатні хвощі. Ось цього я його хочу. Я його так настільки хочу, що це моя мрія придбати ось варієгатного хвоща. Більше того, я бачила мініатюрні карликові хвощі, теж варієгатні у горщиках. Ну, звичайно, якщо я його десь зустріну, то, самі розумієте, я його куплю. Ось така, друзі, моя історія про зимові декоративні трави, які можуть прикрашати ваш сад. І сподіваюсь, колись, можливо, цей рік, вони будуть прикрашати мій сад злаків, сад декоративних трав. Всім дякую, тримаємось. Весна вже скоро, не за горами, хоча чомусь зима згадала, що це її час, і вирішила нас полякати морозами. Перетерпимо, залишилося вже не так багато до весни. Сподіваюсь, всі будемо живі, здорові. Дякую велика нашим захисникам, що дозволяють нам жити, любити, працювати. Всім миру, добра, любові. І все буде наша квітуча Україна.